Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Як бачите, наразі у нас сьогодні танкові реалістичні бої на низьких рівнях, оскільки я прокачую техніку американської гілки, от, і давайте почнемо. Взагалі-то я граю, коли прокачую техніку, не реалістичні бої, а саме аркадні, бо там якось трошки легше і все таке. Отже, так. Що ми тут маємо? Маємо ми непробиття, оскільки чувачок вирішив потанкувати бортом. І пробити ми його не можемо. Але я намагаюся його наразі поставити на гуслю, щоб його забрав принаймні хтось інший. Не дуже це вдається, навіть бачите, ну хоча ось фугасиком трошки пошкодили. Але щось цей фугасик тільки так. Один раз, бачите, бемцнув його і все. Щось фугас не заходить. Але все ж таки його, бачите, домучили. Давайте цього бемцнемо. Але щось бемцяють нас. Ну, пробити пантеру у лоба, то, звісно, взагалі не варіант на цьому танчику. І ще цікавий факт, ми, звісно, граємо не на премі. Так, давайте спробуємо вполювати цього тигрика-розумника. Він так заїхав дуже цікаво збоку. А ми спробуємо збоку заїхати до нього. Бо він ото такий хитрий. А ми зараз будемо іще хитрішими. Де він тут був? Я знаю, що ти тут, я знаю, що ти тут. Їду по твою сраку. Де там твоя срака? Ось вона. Так собі я співун. Так. Екіпажик. Трошечки екіпажик. Звісно, з такими снарядами цього танчика з першого разу ваншотнуть у нас навряд вийде, але давайте спробуємо його в сраку.
Щось він трохи мансує. Здається, він зрозумів, що справа пахне пісюнами. Ну, його добили. В принципі, я рад. Хотілося, звісно, б самому його забрати, але я ж кажу, не нашими снарядами. А це хто? Так. Давайте тут стануся і трохи поремонтуюся. А по ньому поки що артобстрілом відпрацюємо. А головне, щоб нам у сраку зараз ніхто не заїхав. Бо таке місце, знаєте, смачненьке таке. Пум-пурум-пурум-пум-пурум-пурурурум-пурум-пурум. Як вам мої пісеньки? Так, ну що, де той хитрун? Знайдемо ми його чи ні? Чи він вже в'їхав звідси? Ну, тут хтось. Ой-ой-ой. А це хто був? Літачок! Літачок. Ну, давайте в наступний бій. Така ось у нас мапа. Це, здається, Карпати чи що? Здається, це Карпати мапа називалася, вже не пам'ятаю. То це там у нас димова завіса, щось ми нікого не можемо поцілити. Нікого. Хтось є там, хтось стоїть, бачите? Треба так обережненько наперед не лізти, підкрадаючись. В принципі, в цього танчика броня хоч і непогана, але гармата в нього взагалі не зрозуміла мені, я чесно скажу вам. На що вона була розрахована, коли її, в принципі, сюди встановлювали? Ну, хіба що може по якійсь піхоті працювати. Поцілимо тут когось чи як? Є тут хтось, а ну ходи сюди, ходи сюди, ми тебе. Ясно. Так, а тебе, а ну ходи. Хоп, зроз. Просто зроз.
Давайте візьмемо нашого легкого танчика і поїдемо туди ж, де ми і були. Тільки обережніше. Бо срака в нас одна. Хоча одна срака в тундрі — це поняття таке собі, як ви гадаєте. Як мінімум їх тут три, якщо ви розумієте, про що я. Давайте відпрацюємо когось. А тут хтось мені в бочину працює. Тікаємо звідси. Так, а тут хтось. Хоба. Здається, когось ми помітили. Ти диви. Який хитрюля. В кущиках зверху заховався і вицілює всіх. Зараз ми тебе, хлопче, вицілимо. Щоб не був найрозумнішим тут. То ми теж такі розумні. По твою сраку їдемо. Смачно. Але чого не з першого разу? Не дуже таке люблю. Челік майже без броні, а... Це як це так? Це давайте його кулеметиком. Він ще живий? Що за бред? Та заряджайся ти давай вже, лікуйся скорше. Бляха, ні, ну ви бачили, ні? Ну, то як це розуміти? Ну, типу, я стріляв прям у екіпаж і йому хоч би хни, а він стрельнув і все. Ну, типу, ладно, це тундра. Що ж, маємо наступну мапу. До речі, одна із моїх найулюбленіших. Гадаю, ну, в принципі, пояснювати не треба, чому одна із найулюбленіших, бо тут хоч більш-менш грамотно вона зроблена. Давайте спробуємо точку захопити, чи що. Що тут у нас нікого? Обережненько, обережненько. Щоб нас за сраку ніхто не взяв. Це ми маємо брати всіх за сраку, так? Тут щось хтось артудар запросив. Ага. Дивні дива. На хіба сюди артудар?
Щось нема захоплення, може тут хтось стоїть? Чекайте. У кущиках сховався. Ну, звісно. Слухайте, от чесно, я трошки зараз не розумію, якого дідька це, ну, ось цей tank закидає до рівня тигра другого. Тигра, бляха, другого. Куди я маю взагалі його пробивати своїми снарядами? Його навіть під калібр у борт не візьме. Навіть у МТО його не візьме жоден бронебійний снаряд або якийсь підкалібр. Ну, це бред якийсь. Ну що мені, його по гуслям відпрацьовувати? Чи що це? Ну, типу як? Це що за баланс такий? Давайте Т-34 до Т-90 кидати. Ну, типу, що це? Ой, срака бомбить. Давайте трошечки цього челіка теж підремонтуємо. Я сьогодні всім роблю капремонт. Звертайтесь. Що тут маємо когось чи ні? Наче ні. Давайте, що там? Точка захоплена. Постоїмо тут трошечки, щоб нікого не пустити. Я розумію, що його хтось відпрацював, але, ну, типу, як я маю його на своєму рівні взагалі? Ну, типу, якщо подумати, то в теорії має бути механіка таким чином працювати. Тебе закидає до конкретної техніки, яку ти можеш якось відпрацювати, так? Ну, типу, там, знищити її, там, якось конкретно пошкодити. Ну, тобто, як я на цій самій техніці в минулому бою заїхав і там екіпаж з ладу вибив там, ну, МТО, а тигру другому, як в сенсі, типу, ну, от і що я йому зроблю? Ну, я розумію, що тут, да, трохи моя дурість стріляти йому в упор, але, ну, я від нього не втік нікуди. І тут трохи така бредова ситуація.
Ці танчики, по суті, ось цієї американської гілки цього рівня мало б закидати до якихось там 34-ок, я не знаю, там, ну, звісно, не американських Т-34. От, до речі, Т-34 американські, вони би підійшли під рівень там якогось Тигра другого. Ну, але аж ніяк не оці. Ну, типу, як я маю на них грати проти таких танків? Це все одно, що Пантеру якусь закине, там, не знаю, до t64 і, ну, і грай як хочеш. Ну, звісно, звісно. Дивіться, ну навіть сюди ми не проб'ємо в борт сраний Ісу. Хоча в нього там бронезахист скільки? 30 міліметрів или скільки? Ну, от ми маємо знову. Той, сука, самий бляха Тигр 2. Ну, бляха, я не знаю, типу. Якась срань. Давайте літачка зіб'ємо. Літачок, ходи сюди. Приземлимо ми тебе. Ще один. І ще один приземлився. Так, що, ще буде хтось тут? Ну, наче нема нікого. Пропоную їхати, захватити щось. А то стояти біля бази респу мені скучно. Я розумію, що може на цій техніці так не грають, але хочеться трошки цікавішої гри. Давайте захопимо. Захоплено. Бачите, так би стояли, нічого б не зробили. Так, якогось досвіду трошки. Та срібла отримали. Так, ну що там так хлопці стоять? Здається, що там хтось є. А якщо там хтось є? Так, там точно хтось є. Опа, Штурм Тігер. Хо-хо-хо. Оце бемцнуло. Хто тут у нас іще? Штурм Тігр стоїть лише. Але його щось всі сцикують обійти та засадити йому в борта. Був би я на цьому чувачку, у якого напис Пантера.
З його гарматою, певно, що можна ще спробувати штурм тігру зайти в бочину. Але він щось цього не робить. Виїжджає наш улюблений Тігр 2, а ми тікаємо від нього. Тікаємо, тікаємо, ідіть нахер, ідіть нахер, ідіть нахер. І ти йди нахер. Ай. Ну, по-іншому бути не могло. Давайте ось це наступна мапа у нас. Промзона. Я взагалі... Чергова промзона це... Люблю такі мапи, типу, де якесь місто чи промзона. Вони такі цікаві. Давайте разом з усіма, як олені, поїдемо до тієї точки на захоплення. Сьогодні настрій каже робити саме так. Що ми тут когось маємо? Поки нікого. Давайте в цю будівлю заїду. Обережно, може тут когось і зловлю. Когось неуважного. А, хтось неуважний, здається, ось. Ось тигра першого, будь ласочка, його в борта ми можемо на цього танчику впаяти. Так. Ще. І ще один тигр. Ну, типу, ось так грати, в принципі, можна. Але другий тигр, це вже, вибачте, на голову не натягнути. Так, і ще один. Це вже третій буде, а ну давайте. Третього... Бог любить трійцю, давайте. Це ще треба його якось вицілити. Курва, вилазь. Ну, от якось так. Це нас вицілив інший тигр. Давайте поїдемо, спробуємо його в сраку розпрацювати. Так само, як позаминулого, здається, разу ми це зробили. На цьому самому танчику. Він такий приткий, приткий, пруткий.
Так, ну що, є хтось? А йоб же ж вашу матір, ну. Сране розкачування. От сране бляха розкачування. І поцілив вже майже його, ну ви бачили? Давайте по його душу. Обережненько підкрадемося. Я поняв, що він там десь є. Так. Де ти, курва? Ага. Бачу, бачу. Ну, вилізай же, ну. Бенц. Заряджайся ти, сука ж. Зарядив, бляха. Мене зарядили швидше. І, звісно, тигр другий. Ні, ну сука, ну ні. Вибачте, що я так багато ругаюся в цьому відео, але в мене трошки срака підгоряє. Яким чином я маю пробивати тигра другого на цій техніці? Ну, я не знаю, може, пишіть коментарі, бо я не знаю як. Може, є якийсь там магічний спосіб пробити на цій техніці Тигр 2. Ну. Так, що тут? Хтось у нас є? Якщо стріляють, то значить, що є. Так. Ну, вилізай, а я за тобою. Чого ж нам? Ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Музика як із Battlefield 3. Грали, до речі? Як вам ця гра? Вона колись, коли тільки вийшла, я її навіть купив. Так, обережненько. Як спецназ. Да. Захерачили нашого колегу. Пантерка. Ну, в принципі, бачите, навіть із пантеркою теж таке собі задоволення бадатися на цьому tank, на цій техніці американській цього ж рівня. Оскільки так, Пантера на цьому самому рангові знаходиться, але проблема в тому, що вона там в мордяку, в якось у башту не пробивається цими снарядами. Лише там десь у борт чи ще щось. Хоча там, наприклад, важка версія tank в цьому рангу — це Тигр перший, він пробивається в мордяку цими снарядами. Ну, от.
Але, звісно, під кутом. Під кутом пробиття. Тут кута пробиття, в принципі, нема в морду для пантери. Тобто, що це в нас? Літачок. Літаки літять, будем всіх бомбить. Отже, хлопчики і дівчата, ось така в нас гра сьогодні вийшла. Пишіть ваші коментарі. Нагадую, що це я прокачую гілку американців без преміуму. Грати, в принципі, не скажу, що дуже легко, оскільки тут здебільшого в нас іде, так би мовити, упор у снаряди, які ми маємо на цій техніці. Тобто, я вже не кажу там про броню. Проблема в тому, що ми банально не можемо нормально пробивати наших опонентів. І, тобто, маємо, що маємо. Тому ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі, що ви взагалі думаєте з приводу цієї ситуації. Обов'язково підписуйтесь, друзі, це спонукає розвивати канал, робити для вас контент, більш цікавим його робити. Всіх обіймаю, мої любі. Слава Україні! Всім па-па!